Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Подивіться, яка пора року зображена на картинці. Так, вірно, зима. А хто там сидить на снігу? Так, зайчик. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського "Зайчик і горобина". Занесло снігом землю. Нічого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягоди на горобині, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобино, одно гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітер, він і відірве". Попросив зайчик вітер. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину, відірвалося гроно ягід, впало на сніг, їсть зайчик ягоди та дякує вітрові. Дякую за увагу. До побачення!